Головне, у Кривому Розі відбувся похорон матері з трьома дітьми, яких вбила Р Ф. На Харківщині у пожежі загинуло четверо дітей. Злодій із Шепетівки отримав вісім років тюрми. Далі розповім детальніше про це та інше. У Кривому Розі відбулося прощання із загиблими членами родини Куликів, які були вбиті російською ракетою одинадцятого листопада. Про це повідомляють місцеві видання. Внаслідок російської атаки загинули тридцятидворічна Олена Кулик, десятирічний Кирило, Демид віком два роки та дев'ять місяців та двомісячна Ульяна. З родини вижив лише батько Максим. У момент ракетного удару сім'я була у квартирі на третьому поверсі. Максим вийшов до кухні та під час вибуху впав на поверх нижче. На нижче. Саме це врятувало йому життя. Частина квартири, де була Олена з дітьми, обвалилася на перший поверх. Пошуково-рятувальна операція тривала понад чотирнадцять годин. Рідні родини зазначають, що Максим та Олена займалися доброчинністю, навідувалися у дитячі будинки, готували обіди для безпритульних, розвозили бокси із їжею. Суспільне повідомляє, що на прощання з родиною прийшли майже двісті людей. У школі, де вчився загиблий десятирічний Кирило, для нього пролунав останній дзвоник. Страшна трагедія сталася на Харківщині. Рятувальники під час гасіння пожежі приватного житлового будинку виявили тіла п'ятьох загиблих – чоловіка та чотирьох дітей. Одна дитина постраждала. Також із палаючого будинку врятували домашню тварину. Причини виникнення пожежі встановлюються фахівцями. Вищий антикорупційний суд засудив нардепа Андрія Одарченка до восьми років в'язниці і конфіскації майна. Андрій Одарченко намагався підкупити екс-голову Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури. За версією слідства, він надав хабар у біткоїнах у еквіваленті п'ятдесят тисяч доларів за сприяння у виділенні коштів на ремонт підконтрольного йому університету. Це перший зафіксований хабар у криптовалюті. Нагадаю, Одарченко вийшов під заставу у п'ятнадцять мільйонів гривень і здав закордонні паспорти. Без дозволу суду не мав права виїжджати за межі України. Проте у вересні стало відомо, що депутат незаконно перетнув кордон із Румунією. Його оголошено у міжнародний розшук. Грабіжника засудили до восьми років ув'язнення. Злочин стався у Шепетівці у лютому цього року. двадцятип'ятирічний шепетівчанин пограбував перехожого прямо у дворі будинку. Чоловік відібрав у потерпілого мобільний телефон, майже три тисячі гривень та документи. Згодом постраждалий звернувся за допомогою до поліції. Виявилося, що молодик неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності і вкотре відповідатиме перед законом.
У Хмельницькому слідчому ізоляторі тринадцятого листопада відбулося таїнство вінчання одного із ув'язнених і його дружини. По завершенню обряду священнослужитель Православної церкви України і представники відділу соціально-виховної та психологічної роботи привітали подружжя із важливим спільним кроком у їхньому сімейному житті. В установі зазначають, що процес відновлення, розвитку та зміцнення соціальних зв'язків засуджених і осіб, взятих під варту, має позитивний вплив на їхній психоемоційний стан та сприяє подальшій успішній реінтеграції. І на завершення про погоду. Укргідрометцентр повідомляє, що завтра очікується мокрий сніг та ожеледиця у Карпатах та на Закарпатті очікуються морози до мінус шести градусів. Водночас Хмельницький обласний центр із гідрометеорології повідомляє про небезпечні метеорологічні явища у нашому регіоні та в обласному центрі. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться, буде хмарно із проясненнями, невеликий дощ та мокрий сніг. Вітер буде північно-західний від семи до дванадцяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі сягне від двох морозу до трьох тепла, вдень до шести градусів тепла. У Хмельницькому вночі буде близько нуля, а вдень температура повітря прогріється до чотирьох градусів. Цією інформацією завершуємо випуск. Долучайтеся до підтримки українських військових, зокрема виготовлення окопних свічок та збору необхідних речей, які можуть зігріти їх у холодний період. Це найпростіший спосіб подякувати Збройним силам України за захист. Слава Україні! Героям слава!